Антитерористична операція на сході країни триває вже більше 5 місяців. За цей час військові, силовики та бійці добровольчих батальйонів вступали з терористами в сотні боїв. Час від часу на схід України виїжджали свіжі сили, а бійці, які вже довго на передовій, отримували відпустки. Якщо в зоні АТО вони виконували всі накази та інструкції, то при поверненні на мирну територію дехто з них забув або не схотів зробити елементарне – здати зброю. У Львівській області працівники управління боротьби з організованою злочинністю не без проблем зупинили автівку з шістьма чоловіками. Попередньо відома частина із затриманих – представники правого сектора. Чоловіки начебто були добровольцями на сході і саме поверталися із зони АТО. У машині міліціонери знайшли просто величезний арсенал зброї. Там було все – і гранатомети, і автомати, і кулемети, і патрони.
Ніхто не мав ніяких документів, ніяких супроводжувальних документів, ніяких документів на автомобілі, на зброю, на все, що вилучено, документів ніяких немає.
Слідство ще з'ясовує, звідки у чоловіків стільки зброї. Наступний приклад. Дніпропетровськ. Міліціонери затримали чоловіка з дорожньою сумкою. Коли правоохоронці заглянули всередину, то знайшли там боєприпаси, зокрема кілька корпусів для гранат, запали до них та понад 250 куль для автомату. Згодом виплив цікавий факт. Затриманий чоловік сказав, що він військовослужбовець територіальної оборони. Розповів, що саме повернувся із зони АТО додому у відпустку, а боєприпаси забув здати перед виїздом зі сходу. Наступний випадок із зброєю, вивезеною з АТО. В Хмельницькій області правоохоронці затримали машину, в якій їхали представники правого сектору, озброєні до зубів. В автомобілі, окрім чотирьох зареєстрованих рушниць, були ще автомати, гранатомет, сигнальні міни та ще багато смертельної зброї. Радник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко на своїй сторінці в Фейсбуці написав: затримані представники правого сектора везли з собою зброю начебто, аби здати її в міліцію. Проте у МВС виникло запитання, чому чоловіки не здали її в областях, що безпосередньо межують із зоною АТО.
Мы проводим сейчас внутреннее расследование на предмет того, как авто с оружием могли доехать одно до Львовской области, а другое до Хмельницкой. Виновные будут строго наказаны.
У цей же час лідер правого сектору Дмитро Ярош зробив заяву, де закликав своїх соратників припинити вивезення зброї з зони АТО. Про це Ярош написав в своїй сторінці в Фейсбуці. Згідно його наказу, зброя має рухатись тільки в одному напрямку.
На фронт. Можливо, після заяви Дмитра Яроша щось зміниться в майбутньому. Проте факти беззаперечні. Час від часу силовики виявляють машини із боєприпасами та зброєю, незаконно вивезеної з зони АТО. А якщо уявити, скільки машин з небезпечним вантажем правоохоронці пропустили. По закону вивозити зброю з місця дислокації не має права жодний воєнний чи доброволець. Вся вона має бути під законним контролем, і українська, і забрана у бойовиків. І жодні відмовки про те, що військовий зброю забув здати на блокпосту, чи те, що вивіз її із зони АТО, аби здати в міліцію, не є виправданням.